З осені минулого року збільшилась кількість випадків по африканській чумі свиней.
В сусідніх областях також виявляється захворювання на африканську чуму свиней.
Які виживуть до кінця свого життя, залишаються вірусоносіями і розсівають вірус.
Попиту немає взагалі. Взагалі людей немає. Подивіться, базар у нас пустий.
Африканська чума свиней – одна з основних причин, яка негативно впливає на галузь свинарства на Полтавщині. І, звісно, повномасштабна війна. Потерпають від цього як великі агрофірми, так і селяни. Що чекає на галузь у найближчому майбутньому та як боротися з АЧС. Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання, далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах та прокоментувати. Поїхали! У червні 2024 року директор департаменту аграрного розвитку Мінагрополітики Ігор Віштак заявив, галузь свинарства в Україні активно розвивається. Мовляв, поголів'я свиней можна збільшити за короткий час. Ціни на корм нижче світових, а вартість м'яса на міжнародних ринках зростає. Тож приріст внутрішнього виробництва свинини дозволяє зменшувати обсяги ввезення цього м'яса з-за кордону. Та поряд з цими оптимістичними заявами у деяких регіонах, а зокрема і на Полтавщині, ця галузь проживає не найкращі часи. Основна причина – африканська чума свиней. Вона може призвести до 100% летальності в господарстві та навіть у регіоні.
Треба вести мову не про Полтавщину, а в цілому про Україну. Ті господарства, які знаходились біля кордону, в тих областях, в яких відбуваються активні бойові дії, вони, звісно, що постраждали. Другий чинник, який впливає на галузь, це африканська чума свиней. Починаючи з осені минулого року збільшилась кількість випадків по африканській чумі свиней, і це завдає шкоду не тільки промисловим підприємствам, а й невеликим домогосподарствам, де утримують свиней.
Візьмемо Полтавщину. Кількість неблагополучних пунктів, де зафіксували випадки африканської чуми свиней 2024 року, зросла втричі. Для порівняння 2020 – 2, 2021 – 2022 років – жодного, 2023 – 3, а вже цьогоріч – 9. І впливає на це не один чинник.
По-перше, що ускладнилася епізоотична ситуація через те, що в сусідніх областях також виявляється захворювання на африканську чуму свиней. Плюс у село Миловидівка, наприклад, де на сьогоднішній день діє неблагополучний пункт, під час проведення епізоотичного розслідування з'ясовано, що За декілька днів до захворювання свиней до них приїжджали заготовачі, які хотіли купити свиней для забою. Вони заходили в приміщення, вони вибирали свиней, вони власноруч в своєму взутті, в якому були раніше невідомо де, забирали свиней для закупівлі. І тому це одне із шляхів поширення занесення вірусу в дане господарство.
В першу чергу це і кормовий фактор, і людський фактор по занесенню африканської чуми свиней. Кормовий фактор: минула осінь була дуже вологою. Відповідно, міграція дикого кабана, вона сприяла тому, що врожай тієї самої кукурузи, який є дуже цікавим кормом для дикого кабана, він залишався на полях. Відповідно, як тільки починали збирати врожай, то з'являлись спалахи африканської чуми свиней і розповсюджувались далі.
Чому настільки небезпечна ця хвороба? І за людей тут можна не переживати, а насамперед для поголів'я.
Навіть ті тварини, яких ви вилікуєте, або які виживуть, хоча летальність до 95% під цієї хвороби, які виживуть до кінця свого життя, залишаються вірусоносіями і розсівають вірус, тобто вроді виздоровіла, перемістили в нормальне стадо, здорове стадо, і пішла по новій розвиток цієї хвороби в цьому стадії. Тому щодо лікування ніяких ні хіміотерапевтичних, ні інших методів не існує. І є інший метод, так скажемо, запобігання, боротьби, купірування африканської чуми – це вакцинація могла би бути.
Та допоки в Україні визначаються, яку вакцину зареєструвати від АЧС, страждають як агрофірми, так і звичайні селяни. А зараз зверніть увагу на те, що може свідчити про вірус, і у разі виявлення звертайтеся до ветлікарів. Раптова загибель тварини за відсутності клінічного прояву, підвищення температури тіла до 40-42 градусів, зниження апетиту, в'ялість, швидка втомлюваність, слабкість тазових кінцівок, хитка хода, посилена спрага. Тварини лежать, зарившись у підстилку. Ядуха, кашель, блювота, діарея, частіше запор, слизисті виділення з очей та носа, параліч тазових кінцівок, можливі аборти у самок. Червонувато-фіолетові плями на череві, підгрудку, мошонці, вухах, п'ятачку та кінцівках. Чи часом не помічали такого у своїх свиней? Як розповіли у Держпродспоживслужбі, за вилучених хворих свиней можна отримати відшкодування, але для цього потрібно одразу сповістити до установи, не різати поголів'я самостійно.
Проводили відшкодування у селі Трудовик Кременчуцького району.
Власники хворих свиней, яких евтаназували, утилізували, вони отримали з державного бюджету відшкодування за цих вилучених свиней. На останньому пункті, який в нас у селі Миловидівка, вже підготовлені весь пакет документів для того, щоб подати в Держпродспоживслужби України матеріали для відшкодування. В нас в області це достатньо хороша ціна, мабуть, близько 60 гривень за кілограм живої ваги.
Для того, щоб у вашому господарстві поголів'я свиней не хворіло на африканську чуму, потрібно буквально відрізати їх від зовнішнього світу.
Треба зробити так утримання, щоб до свиней не попадали щурі, миші, птахи, комахи, тому що вони є, так сказати, в навколишньому середовищі, вони контактують з навколишнім середовищем, а ми вже знаємо, що в навколишньому середовищі знаходяться, скажімо, інфіковані свині, ну, зокрема, дикі свині. Тому, звичайно, вони є, так сказати, збудник переносчиками хвороби.
Та попри АЧС та інші проблеми, свинина не зросла стрімко у вартості. Асоціація свинарів України повідомила кілька днів тому, що у жовтні середня ціна на охолоджені свинячі напівфабрикати дісталася найвищої позначки минулого року, яку фіксували у вересні 2023-го. Основний ціновий удар у здорожчанні. При цьому на себе беруть преміальні частини – вирізка, корейка, стейк та ошийок.
В порівнянні з літом ціна на свинину впала. Влітку була дорожча, а зараз ціна на м'ясо на 10-20 гривень упала. Сало в порівнянні з літом як було, так і залишилось. Єдине, що трішки, можливо, піднялось, це сало з проріззю, генеральське або підчеревина. Влітку воно стоїло 150, а зараз до 200 гривень. А так, в принципі, нема кому ціну піднімати. Попиту немає взагалі. Людей немає. Подивіться, базар у нас пустий. Не знаю, де люди.
За даними Мінагрополітики, на сьогодні у всіх категоріях господарств України поголів'я свиней складає понад 5 мільйонів тварин. З них понад 66% вирощуються на агропідприємствах. Аналітики Асоціації свинарів України заявляють, що враховуючи мінімальну присутність імпортної свинини на ринку, а це менше 1% його загальної ємності, цьогоріч м'ясна галузь найбільше орієнтована на продукцію внутрішнього виробництва.
Ми маємо враховувати, що свинарство, виробники свинини, товарної свинини – це перше звіно в ланцюзі. Відповідно, є ще м'ясопереробні підприємства, є виробники продукції від м'ясопереробних виробників. На кожному етапі є маржа, тобто звичайні пересічні громадяни навряд чи відчують це З суттєвим зниженням цін в магазинах, ну а гірше за все саме виробнику свинини.
Мікрорайон Монастирська гора ризикує бути відрізаним від сполучення з Полтавою. З одного боку вже зруйнована дорога, яка з'єднує мікрорайон через монастир, а з іншого боку руйнується інший шлях на вулиці Нагірній, яка сполучає цю частину міста з центром. Там утворилася вирва, що може призвести до провалля.
Єдина дорога, яка з'єднує з містом. Все селище на 122 гектара, де проживає 3 тисячі людей, повністю залишиться відрізаним від міста. Тобто від лікарень, від магазинів, від шкіл, від університетів, від роботи люди залишаться. Ну, у нас фактично це спальний район. Тобто у нас кілька магазинів, до яких приїжджають поставщики, і все, школи немає. І як ми будемо виживати, ніхто не розуміє. Ми вже були навчені серпантином, коли почалися тріщини на серпантину і незначне просідання, і ми почали викликати служби УЖКХ, комісії, вони приїжджали і вони казали, що ну нічого страшного, там ви даремно хвилюєтесь, тому що це незначне просідання. А потім через 7 місяців у нас впала дорога на 1,5 метра.
На вулиці Паїсія Величковського дорога почала руйнуватися рік тому. Нині руйнується огорожа та келії монастиря. Увесь рік просто розробляли проєкт ремонту. За цей час змінили і проєктанта. Тут проводили, зокрема, археологічні дослідження, працювали робітники підприємств «Полтавагаз» та «Полтававодоканалу». Результат без результату. Дорога перекрита, провалля сувається і надалі.
По комунікаціям там під проїзною частиною не проходять, вони там в іншому місці. Ознаки просідання невеликі є, кто-то там уже заасфальтировал, даже це не мы. Там маленький кусочек асфальта положили в середине, где там он покрошился. Вокруг там чуть-чуть оно там просело, чуть-чуть есть, чтобы называться, 10 сантиметров даже нету там.
Геодезичні, геологічні дослідження вже, скажімо так, відбулися. Тобто зараз проектна організація формує висновки, свої пропозиції по, скажімо так, усуненню аварійної ділянки і закріплення схилу і водовідведення. Газовики вони усунули там аварію, яка була на їх мережі. Ми там прибрали зайвий ґрунт, який давав навантаження на ту ж газову мережу. З того часу ніяких там проблем не відбувається і зсувів теж не відбулося.
Як ви вважаєте, чи зроблять дорогу на вулиці Паїсія Величковського хоча б 2025 року? А можливо, ви проживаєте в тому мікрорайоні, то пишіть, що думаєте про цю ситуацію. В обласному центрі оновлюють дитячі майданчики. У міськраді говорять, що їх поки що 6. Чому обирали саме ці адреси, кажуть, звернулися жителі.
Встановлюють нові ігрові конструкції, старі ж ремонтують або демонтують. За словами заступника начальника управління житлово-комунального господарства Максима Тесленка, на кожен з майданчиків спрямували близько 200 тисяч гривень.
Дитячі майданчики під час війни – це якраз на часі, бо діти – це наше майбутнє, і треба за них думати теж.
Не забрали з собою сміття якесь бетонне, можливо, вони його заберуть, можливо, ні. Старі виступаючі конструкції лавок, якихось стовпів, турніків, це все треба було демонтувати, звичайно. Посадити травку, да, травичку, щось, зробити, можливо, ці м'яке покриття.
Іде демонтаж, потім ті, які ще можливо відремонтувати, вони ремонтуються. І після цього встановляться ще додаткові елементи нові. Все, що буде демонтуватися, воно буде вивозитися, і наш технагляд буде перевіряти, коли прийматися роботи. Якщо там будуть залишки якихось елементів старих або невивезене сміття, тобто, відповідно, ці роботи не будуть прийняті, поки вони не устранять всі недоліки.
Ну що ж, за старою полтавською традицією встановлення дитмайданчиків до місцевих виборів. Схоже, в обласному центрі до них готуються наповну. А ви як думаєте, чому в листопаді, коли зазвичай вже холодно і багато опадів, вирішили облаштовувати дитячі майданчики? Пишіть нам в коментарях. І наостанок дивина. 14 листопада випав перший сніг цієї осені у Полтаві. Зранку стався цілий колапс. На лінію не вийшли тролейбуси, що значно ускладнило трафік. Все через аварію, яка сталася в електрообладнанні. Також через налипання мокрого снігу знеструмленими були 43 населені пункти.
По тротуарах не чищений. Дорога така розбита, як зараз.
В нашому районі, в нашому, де я живу, дуже гарні двірники. Звичайно, от хрущовські дома, то в нас гарно прибирають.
Щодо прибирання снігу, там, де ви живете, там хоч щось прибрали?
А зачем его убирать? Растает.
І він таки розтане. А от коли буде сильний снігопад і мороз мінус 10, як думаєте, справляться комунальники? Як гадаєте, пишіть нам в коментарях. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас, сторіс життя Полтави та регіону, ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.